Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні у нас чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Ось така конструкція мені попалася на одному з YouTube каналів. У мене є спеціальний ролик, який називається «Півколо вписане в трикутник», тобто коли центр півкола належить одній сторони, півколо дотикається двох інших. Але тут ситуація трішечки інша, вона трішечки цікавіша і трішечки простіша. Я хотів цей ролик назвати «Чому б нам не розв'язати задачу в одну дію?», але потім зрозумів, що буде, як завжди, шалена критика, є певні в мене глядачі, які до кожного слова мого ставляться дуже критично і будуть казати, що ви не розв'язали в одну дію, ви в дві розв'язали. Тому що друга дія – це знаходження площі півкруга. Тому я написав, чому б нам не знайти радіус в одну дію. Ось автор цього ролику 10 хвилин його розв'язував, потім покажу я, що він робив. А ми, шановні українські вчителі математики і учні, знайдемо радіус в одну дію. Натисніть, будь ласка, паузу. Я думаю, що у вас абсолютно легко це вийде. Ну, автор ролик, от я собі скопіював, тут робив x, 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 ну, він те розв'язував правильно, я ж не можу сказати, що це неправильно. Але коли він вже позначив радіус, от він вже правильно все робить. Він проводить радіус у точку дотику, отримує прямокутний трикутник, позначає радіус буквою R і потім іде кудись, незрозуміло куди. Так не треба нікуди йти, я навіть букви ставити не буду. На нас дивиться прямокутний трикутник з катетами R і 2 і гіпотенузою R плюс 1. Тому за теоремою Піфагора ми дуже швидко знайдемо R. Тут нема що шукати. Ми бачимо, що 2r дорівнює 3, r дорівнює 3 других або 1,5, і тоді площа півкола 1 друга πr квадрат, 1 друга π на 3 других у квадраті, це 9 π на 8. Вся задача, такий короткий ролик. А щоб він не був найкоротшим в моїй практиці, все ми розв'язали. Щоб він був не найкоротший, я хочу сказати про рубрику «Авторське розв'язування неавторських задач». Бо один пан, який проживає вже два, він українець, 25 років він емігрував Таку дуже хорошу країну, яку я дуже поважаю, там сидить, дуже непогано себе почуває, коли ми кожен день тут під тривогою, мені розповідає, які за кордоном хороші канали, а в мене який поганий. Да, значить, поганий, тому що я критикую закордонну освіту. Я не критикую закордонну освіту. Я хочу показати, що наша українська шкільна математична освіта, вона нічим не гірша, а в деяких випадках навіть краще за закордонну. Зокрема, наші українські математичні класи мають достатньо велику кількість добре підготовлених учнів. Що я хочу сказати? Тому я вважаю, що наша освіта не гірша. І це я хочу демонструвати у роликах рубрики «Авторське розв'язування неавторських задач». Цю рубрику я вибираю ролики із розвинених цивілізованих країн, які є дружніми до нашої країни, до речі кажучи. Такий короткий ролик, але сподіваюся, що ви чомусь навчилися, шановні учні. Для вчителів це, безумовно, усна задача. Я вирішив сьогодні показати легку задачу. Але все одно сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, будемо надалі розвивати шкільну математичну освіту України. До побачення.